Найважливіше за день на телеканалі РАІ. В ефірі новини Прикарпаття. В студії працює Інна Федунків. Вітаю! Підтримка українського бізнесу. Івано-Франківська торгово-промислова палата за підтримки програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України» розпочинає масштабний проєкт. Його метою є підтримка зовнішньоекономічної діяльності бізнесу Заходу України. Більше розповість Ліліана Іванійчук.
Івано-Франківська торгово-промислова палата за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» розпочала масштабний проєкт. Його метою є підсилення компетенцій бізнесу в здійсненні зовнішньоекономічної діяльності задля зростання експортних можливостей.
В даному проєкті ми будемо навчати персонал підприємств, компаній кваліфіковано робити міжнародні угоди та також збувати нашу продукцію за кордон. Ну, по-перше, є багато компаній, які мають хорошу якісну продукцію, тільки вони не знають, як це робити. Або, скажімо, вони би хотіли збільшити збут продукції за кордон. Власне, ми будемо вчити працівників, менеджерів на міжнародній діяльності. В основному це будуть компанії Західної України, це буде Івано-Франківськ, Чернівці, Закарпаття, Львів, Тернопіль, це буде Західна Україна.
До участі в проєкту доєднався підприємець Святослав Окрепкий. За його словами, одними із складнощів виходу на міжнародний ринок є дорога логістика та висока конкурентність.
Наприклад, в Італію відправити товар з України і з Китаю коштує одні й ті самі гроші. Тому конкуренція насправді досить велика. І такі проекти, як цей, дозволяє навчити менеджерів, особливо середнього рівня, як правильно працювати з експортним клієнтом, як його опрацьовувати, як довести наші якісь плюси і чому варто купляти їм конкретну продукцію українського виробництва, а не китайську. Тому що на сьогоднішній день основний нашої конкуренції є китайський ринок. Крім того, друга складність є в тому, що досить складно переконати європейського клієнта купляти не свого внутрішнього виробника товар.
Також є проблема у кваліфікованих фахівцях та менеджерах, які будуть компетентні у веденні зовнішньоекономічної діяльності.
Нас цікавить якраз навчання для наших працівників, бо зараз важливо і дуже важко втримати, навчити, змотивувати та втримати працівника на підприємстві. Тому надіємося, що якраз в рамках цього проекту наші працівники отримають і необхідний досвід і реалізують його Вже у нас на роботі, тобто навчаться краще орієнтуватися на міжнародних ринках, оскільки реалізація стратегічних планів напряму залежить якраз від працівників.
За результатами проєкту торгово-промислова палата має на меті підготувати понад 70 кваліфікованих фахівців, які і будуть залучені до активностей.
Ми хочемо шляхом анкетування охопити більше 300 підприємств, які вже займаються експортною діяльністю, почали займатися або мають намір займатися. Тоді ми проаналізуємо ці анкети і якраз найбільш мотивованих 70 підприємств ми залучимо до наших активностей нашого проєкту. До речі, ми вже маємо доволі серйозну підтримку якраз підприємств, які вже займаються експортною діяльністю, вони про це нам говорять і наголошують. От і якраз з тими 70 підприємствами буде проведені основні активності проєкту. Це якраз вебінари, навчання, тренінги і от те, що ви сказали, практичний підхід. Тобто ми плануємо два провести стаді-тури на підприємства, які мають успішні кейси зведення експортної діяльності, щоб оці фахівці, які будуть в нас вчитися, щоб вони побачили, як ведеться правильно експортна діяльність, і цей досвід, який вони отримують на цих підприємствах, змогли донести на свої підприємства.
Також по завершенню навчання учасники проєкту отримають відповідні сертифікати. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Антикорупційна політика, виконання заходів державної та обласної антикорупційних програм, завершення кампанії декларування. Такі питання обговорили голова Івано-Франківської військової адміністрації, голова обласної ради на зустрічі із заступником голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артемом Ситником. На чому наголошували, розкаже Юлія Торконяк.
Як побороти корупцію та здійснити профілактичні заходи в органах місцевого самоврядування? Про це під час робочої поїздки на Прикарпаття розповів заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції Артем Ситник. Він зазначає, Івано-Франківщина у контексті запобігання корупції є взірцевою. У своїх розслідуваннях, каже Артем Ситник, більше реагують на дописи у ЗМІ, якими користується і російська пропаганда. Таким чином намагаючись представити Україну як глибоко корумповану країну, а насправді декорупційна система діє, і вона спрямована не лише на покарання, а й на усунення корупційних ризиків серед чиновників.
НАЗК – це орган, і в назві органу є слово запобігання, це якраз орган, який заточений саме на вжиття заходів щодо запобігання корупції. Тут дуже широкий інструментарій є і в НАЗК, і в інших державних органах. Це і уповноважені з питань запобігання корупції, які функціонують при всіх державних органах і при органах місцевого самоврядування. В минулому році ми запустили портал викривачів, і всі органи державні і місцевого самоврядування, мається на увазі і військова адміністрація обласна, і обласна рада, і міська рада, це ті органи вже підключилися до порталу викривачів. Цей портал дає можливість миттєво повідомити про корупцію, причому при бажанні заявника це можна зробити анонімно, і в подальшому через цей портал, який є точкою входу таких повідомлень, це повідомлення йде за належністю до того органу, який уповноважений розглядати такого роду звернення.
Метою візиту є і те, що завершилась кампанія декларування доходів, і ЗМІ та громадські організації взялися за аналіз декларацій чиновників. Відтак НАЗК отримало понад 1,5 мільйони таких документів.
Якраз зараз ми хочемо і на місцевому рівні зустрітися з представниками громадських організацій, з представниками засобів масової інформації, журналістами-розслідувачами, щоб повідомити про ті такі достатньо нові механізми, які використовуються НАЗК для ідентифікації корупційних правопорушень, саме при аналізі декларації, тому що у нас є функція, яка здійснюється відносно недавно, це функція моніторингу способу життя, коли НАЗК аналізує доходи і витрати чиновника, і в разі наявності активів, які не пояснюються законними джерелами, відповідно НАЗК вживає заходів щодо притягнення цієї особи до кримінальної чи адміністративної відповідальності.
Артем Ситник наголосив, нульова толерантність до корупції має починатися зі шкільної парти. Тому проводять і просвітницьку роботу серед дітей, аби вони розуміли, що корупція – це загроза, яка не дозволяє розвиватися нашій державі. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Спеціалізувався на особливо тяжких злочинах. На Прикарпатті затримали ватажка наркоторговців. Чоловік організовував бандитське угрупування, членів якого змушував вдаватися до насильства і продавати наркотики. Подробиці у сюжеті.
Хотів стати смотрящим за областю. На Прикарпатті правоохоронці нейтралізували діяльність кримінального авторитета на прізвисько Грузін. Він спеціалізувався на особливо тяжких злочинах.
Він організував власне бандитське угруповання, членів якого змушував вчиняти злочини, пов'язані з насильством та наркоторгівлею. Також встановлено, що зловмисник брав участь у вирішенні конфліктів між представниками кримінального середовища та намагався встановити стосунки з ворами в законі, щоб отримати статус смотрящого.
Крім того, у в'язниці, де чоловік сидів за стрілянину у центрі Івано-Франківська, перебрав на себе неформальну владу серед ув'язнених, до яких періодично застосовував фізичну силу.
А вийшовши на волю, він продовжував розхитувати внутрішню обстановку в регіоні і щоразу намагався посилити свій вплив на криміногенну ситуацію.
Правоохоронці одразу викрили фігуранта та затримали його у власному помешканні. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу частини 1 і 2 статті 255.1 – це встановлення або поширення злочинного впливу та встановлення або поширення злочинного впливу, вчинені в ізоляторах тимчасового тримання або установах виконання покарань. А також частина 2 статті 307 – незаконне зберігання та збут наркотичних засобів або психотропних речовин.
Чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У Івано-Франківську відбувся студентський марафон «Життя змінило нас, ми змінимо життя». Організатор заходу – Центр журналістської солідарності, який від початку повномасштабного вторгнення активно підтримує медійників ВПО. Учасники марафону розповіли особисті історії та ділилися спогадами про пережите. Більше розкаже Яна Лазорик.
Життя змінило нас, ми змінимо життя. У Івано-Франківському театрі кіно відбулася зустріч з медійниками та студентами, які знайшли прихисток на Прикарпатті. З вітальними словами виступила Вікторія Плахта, координаторка Івано-Франківського центру журналістської солідарності.
На початку квітня, саме 8 квітня, вже був відкритий центр, який працює як коворкінг, в якому є все необхідне для роботи не тільки тих, хто змушений був покинути рідні домівки, але й для тих, хто може із наших місцевих медійників прийти і попрацювати.
Свою історію з початку повномасштабного вторгнення розповіла Марина Трубнікова, журналістка з Ізюма Харківської області. Жінка згадала ситуацію, коли під час обстрілів почалася пожежа в будинку, де вони разом із сім'єю сиділи у підвалі.
Я не знаю, як нас вивели в інший підвал, ми всі були просто, ми думали, що вже все. Я прощалася з рідними, прощалася з життям, але все рівно молилася, щоб я була перша. І не інвалід, і просто раз і все. А на наступний день, я не знаю як, я не планувала виїжджати, я все ж вірила, що це буде 3 дні, 4. Якийсь внутрішній голос сказав, що ми мусимо виїхати за 2 години. Я дуже вдячна кожній людині, хто допоміг мені, моїй родині тут адаптуватися.
Саме на Прикарпатті було відкрито перший центр журналістської солідарності, який працює уже 2 роки. Схожі центри функціонують тепер у 6 містах України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштинській громаді вже більше року працює дитячий простір «Благодійний фонд Рокада». Тут проводять різноманітні тренінги, майстер-класи для дітей та дорослих. Так у просторі відбулася зустріч із психологинею Юлією Атаман. Говорили про емоції та їх вплив на людину.
Благодійний фонд «Рокада» в Україні свою діяльність провадить уже 20 років, на Прикарпатті з 2022 року, розповідає регіональний координатор благодійного фонду «Рокада» Святослав Лахоцький.
Опікуємося психологічною допомогою всю область. З дітьми працюємо по всій області. Підтримка місць компактного проживання на початку була поділена з партнерами, зараз в більшості, ну, практично ми теж охоплюємо все, що можна. Здійснюємо перевезення маломобільних людей. Супровід весь, кейс-менеджмент, психологічна допомога. Створюємо простори дитячі.
Такий дитячий простір уже більше року працює у Бурштині, проводить різноманітні розважальні та психологічні заняття з дітьми та дорослими.
Для дітей проводимо різноманітні заходи, це і майстер-класи, вирізаємо аплікації, малюємо на мольбертах, дивимося сучасні мультфільми, але з повчальним характером. Також обов'язково у нас є психологічні тренінги в цей час, вони неабияк актуальні. Вони для дорослих, також для діток. Вони дуже допомагають в такий нелегкий час.
Тренінг про придушені, хороші та погані емоції, а також їхній вплив на організм в цілому відбувся за участю арт-терапевта, психологині благодійного фонду «Рокада» Юлії Атаман. Учасники тренінгу знайомились, розповідали про себе, свої захоплення та хобі, малювали на папері обриси людини, в які розміщували в тій чи іншій частині тіла у різній кольоровій гамі різні емоції, такі як любов, образа, огида, хвилювання, гнів. Як з'ясувалося, кожна емоція тісно взаємопов'язана з органами людини. Якщо страх, скажімо, відчувають в області шлунку, то саме в цій ділянці, як розповіли учасниці тренінгу, мають певні проблеми. Якщо серце, то висока вірогідність серцево-судинних захворювань. Тому, як переконана психологиня, зрозуміти свої емоції, навчитися ними керувати – це вірний шлях до оздоровлення організму в цілому.
Актуальна, оскільки багато людей зараз проживають саме неприємні емоції. Це є тривога, це є страх, це є накопичення таких різних деструктивних емоцій. Помимо тривожності, це можуть бути і емоції, які походять від гніву, тобто може бути і лють, і ненависть, і ці всі емоції, відповідно до теперішнього стану, вони є нормальні, але їх треба навчитися проживати так, щоб ми їх не вихлюпували на рідних людей. Тобто це може бути промальовування, це може бути Проговорення навіть своїх емоцій, називання їх. І тому арт-терапія, вона якраз в цьому випадку є дуже доречною.
Юлія Полтавець, яка є волонтером дитячого простору благодійного фонду «Рокада», каже, що постійно відвідує такі тренінги. Це допомагає збалансувати життя та розвантажитись від турбот сьогодення.
Це дуже допомагає розгрузитися, трошки збалансувати своє життя і йти далі більш наповненою і віддавати нашим діткам.
Послуги психолога сьогодні не є дешевими, а психологічної підтримки, зважаючи на реалії сьогодення, потребує чи не кожна людина. Тому бурштинці мають неабияку нагоду скористатися такими безкоштовними тренінгами, аби покращити своє психоемоційне самопочуття. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
2 дні до завершення голосування в Івано-Франківській громаді триває вибір переможців бюджету участі. Віддати свій голос за проєкти можна до 21 квітня. Скільки мешканців вже взяли участь, розповість Юлія Торконяк.
На фінішній прямій залишилось 2 дні до завершення голосування за проєкти бюджету участі. За перемогу змагаються 108 претендентів. Загалом очікується 37 переможців.
І саме від того, на яку суму подаються проекти, залежить те, скільки буде переможців. Тобто, якщо всі проекти подаються на максимальну суму, то є розрахований мінімум переможців. Якщо проекти подаються на меншу суму, переможців може бути більше. Загалом ми розрахували приблизну кількість переможців, мінімальну кількість переможців. Благоустрій малих вулиць не менше 5 вулиць, в категорії благоустрій не менше 8 проєктів, в категорії шкільні не менше 10 проєктів, дошкільних не менше 4, позашкільних та інших теж не менше 4 проєктів.
Віддати свій голос можуть ті, хто зареєстрований у громаді і має 18 років.
Кожен мешканець має 6 голосів у кожній категорії. Я це дуже нагадую і наголошую, тому що мешканці часто використовують тільки один свій голос, який їх попросив хтось проголосувати, вони підтримують проект, більше не звертають уваги. Насправді, на цього року в категорії інші є багато проєктів підтримки Збройних сил України. Хотілося б звернути увагу тих, кому байдуже на інші категорії, що на Збройні сили однозначно голос можна віддати.
На час підготовки матеріалу вже проголосували більше 48 тисяч людей. Вони віддали понад 115 тисяч голосів. Найбільше з них за шкільні та дошкільні проєкти. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Проєкт «Побачимося Прикарпаття» цьогоріч започаткували в Коломиї за підтримку обласної державної адміністрації. Організатори проводять аукціони та передають кошти для потреб Збройних сил України. Які лоти та з якою вартістю представили цього разу, знають наші коломийські кореспонденти.
Голова Коломийської міської молодіжної ради Аліна Романюк каже, що цьогоріч їм вдалося започаткувати проєкт «Побачимося Прикарпаття». Підтримали його і в обласному центрі. Лоти – це зустрічі із знаними прикарпатцями.
Це аукціон, який може познайомити вас із багатьма цікавими людьми, якщо ви запропонуєте свою ставку. І у висновку можете зустрітися з різними меценатами, політиками, артистами, блогерами та іншими відомими людьми родом з Прикарпаття.
Колега по молодіжці Аліни Романюк розповів, що автором такої ідеї був попередній очільник ради міста. Мета – благодійність.
Беззаперечно, основною ціллю є зібрати якомога більше фінансів для закупівлі FPV-дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Завідувачка сектору молодіжної політики Інна Чернявська зазначила, що на аукціон виставили майже 90 лотів, понад 4 десятки вже отримали переможців. За решту ще триває боротьба.
Серед лотів у нас є різні відомі політики, і письменники, поети, блогери, і вчителі різних сфер діяльності, просто люди, яких ми самі шукали, пропонували їм взяти участь, які цікаві на нашу думку. І також, коли ми вже запустили аукціон, багато хто почав пропонувати себе в якості лота і хотіли долучитись. Найдорожчий лот у нас зараз був це 20 тисяч гривень.
Коломийська молодіжка вже зібрала майже 90 тисяч гривень. Після завершення аукціону буде придбано безпілотник для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Добра історія про недобрі 90-ті та сьогодення. В Івано-Франківську презентували фільм «Я і Фелікс». Це екранізація за мотивами автобіографічного роману «Хто ти такий?» Військовослужбовця Артема Чеха. Більше про стрічку розповість Юлія Торконяк.
Кіно про кожного з нас. В Івано-Франківську презентували стрічку «Я і Фелікс». Він знятий за мотивами автобіографічного роману військовослужбовця Артема Чеха «Хто ти такий?» І розповідає про дорослішання у непрості 90-ті, про брак уваги та про поламаного війною чоловіка.
Роман автобіографічний, і він розповідає про непрості роки 90-ті, коли ми всі з однієї реальності опинилися в іншій, коли наші тодішні дорослі батьки, бабусі, дідусі були дуже розхитані цими викликами, а ми, діти, намагалися якось втриматися на плаву. І головний герой цього роману має дуже особливого друга, це ветеран війни в Афганістані на ім'я Фелікс.
Цю роль виконав письменник Юрій Іздрик. Для нього це кіно стало дебютом. Він каже, жодних труднощів при зйомках не виникало, до того ж він багато імпровізував.
Я спочатку <clears throat> намагався для себе вдавати з себе актора, якось там налаштовуватись на кожну сцену, ще щось. Але пізніше я зрозумів суть кінематографу і перестав цим перейматися.
І загалом ціла історія праці над цим фільмом — це була для мене велика пригода, велика приємність і радість.
Водночас Іздрик зізнається, його життєва історія та історія його героя кардинально різні. Фелікс – колишній воїн-афганець. Він так і не зміг прилаштуватися до мирного життя після випробовування чужою війною. Та цей персонаж харизматичний і глибокий.
З моїм героєм мене ріднив хіба що досвід алкоголізму. Можливо, тому я такий був органічний в тій ролі, тому що грати п'яного мужчину, який спить на фонтані, це мені було дуже знайомо.
Іздрик прибідняється, тому що його роль значно ширша за просто такого загубленого в цьому мирному вимірі алкоголіка. Ну, Фелікс же він дуже непростий, він багатогранний. Він з одного боку ми бачимо, що це людина, яка, очевидно, має посттравматичний синдром, а з іншого боку, це людина глибока, харизматична, яка любить класичну музику, яка знає купу якихось дивовижних історій. І тому мені, як режисерці, було якраз цілком логічно використати Юрка, бо я розуміла, що ти певний носій образу, і що ти просто увійдеш в кадр. Так, ти не мав досвіду військового за плечима, але ти мав цілу купу інших непростих досвідів в житті.
Стрічка «Я і Фелікс» в український прокат вийшла 11 квітня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким видався цей день на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Залишайтеся з РАІ.